двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у свято Собору Архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних митрополит Черкаський Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Трьохсвятительському храмі мікрорайону Дахнівка міста Черкаси. Уперше в новітній історії Черкаської єпархії після освячення її головної святині Архангело-Михайлівського кафедрального собору православні черкащани вимушено відзначали його престольне торжество в інших храмах міста. Це стало наслідком триваючих систематичних гонінь на вірян У П Ц, апогеєм яких стало криваве захоплення Черкаського собору місяць тому. На святковому богослужінні Високопресвященнішому владиці співслужив вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архієреєм співслужили секретар єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, благочинний Кам'янського та Смілянського округів протоієрей Георгій Пограничний, духовенство єпархії та гості у священному сані. На літургії молилися настоятельки Свято-Миколаївського Лебединського і Свято-Покровського Красногірського жіночих монастирів ігуменії Ніколая та Арсенія.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас.
Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Черкаські архієреї разом із духовенством помолилися на літургії за упокій новопреставленого Василя Івановича Дмитренка, народного архітектора України, почесного голови архітектурно-будівельної комісії Черкаської єпархії в дев'ятий день після його кончини.
Светле, вместе злачне, вместе покойнее, отнюдь же отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное им, словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости. Имеем сердца.
Наприкінці літургії духовенство звершило молебень архістратигу Божому Михаїлу, після якого митрополит Феодосій адресував пастві слово настанови. Архіпастир наголосив, що, незважаючи на зустріч вірянами престольного свята собору у вигнанні, це торжество не стало для них менш благодатним і спасительним.
Чествование архистратига Михаила прочих небесных сил безплотных с престольным праздником нашего Черкасского кафедрального собора. Сегодня впервые за последние двадцать лет православные верующие города Черкасы вынуждены праздновать свой главный престольный день города вне стен своего собора. Мы празднуем сейчас этот праздник в изгнании, в расточении, в разных храмах, но этот праздник не стал для нас меньшим, не стал для нас менее благодатным, не стал для нас менее спасительным. Это наш праздник.
Розповівши про існування та діяльність у світі ангельських і демонічних сил, владика зазначив, що людина упродовж свого життя може уподібнюватися як ангелам у покаянні, мирному стані душі та благочесті, так і демонам у нечистоті та гріховності.
Это праздник, который мы чествуем архистратига Михаила, покровителя каждого верующего в нас в Черкасском храме. Архистратиг Михаил возглавил воинство небесное, ангельское, архангельское. Только от нас зависит, сможем ли мы в течение жизни с Божьей помощью, Его благословением утвердить и укрепить в себе ангельское начало, божественное благодатное начало. Исполняя евангельские заповеди, стремясь стяжать способность исполнять евангельские заповеди, человек может преобразиться, измениться, стать другим, из демона стать ангелом.
Но просто заповеди человек не может исполнять в силу своего греховного падения и неспособности ни к чему благому, слабости и немощности своей. Поэтому Господь учредил церковь православную и таинство. Таинство церковное, где под видимыми формами, веществами преподается невидимая божественная благодать, это как бы второе крыло человека, которое дает возможность ему совершать заповеди. И только совершая заповеди при помощи благодати, идя как бы на этих двух ногах, человек может спастись.